Як обрати тканину? Рогожка. Це міцна, зносостійка тканина в плетінку. Добре дихає, довго не витирається, виглядає фактурно та стильно. Може не підходити для сімей з маленькими дітьми та тваринами, тому що фактура затримує шерсть та крихти. Кому підходить тканина рогожка? По-перше, це офіси, зони очікування, виглядає стильно та комфортно. Також молодим сім'ям, у яких немає тварин та дітей. Антикіготь – це спеціальна тканина з щільним переплетенням, розроблена для власників тварин. З плюсів: вона стійка до затягувань, легко чиститься та кішки не можуть зчепитися кігтями. З мінусів: може виглядати простіше за інші тканини. Кому підходить тканина антикіготь? Сім'ям з тваринами та молодим людям, які хочуть практичність без дизайнерських проблем. Екошкіра – це синтетичний матеріал, який схожий на натуральну шкіру, але більш дешевший та зносостійкий. З плюсів: легко миється, стильно виглядає, не вбирає запахи. З мінусів: прохолодна взимку, влітку може прилипати до тіла, якщо дешева тканина, може тріскатися з часом. Кому підійде? Ресторанам, салонам краси, офісам, тому що легко доглядати, людям, які не люблять текстильні тканини, людям, які хочуть дорогий вигляд за доступні гроші. Велюр – це м'яка ворсиста тканина, приємна на дотик з ефектом переливу. З плюсів: виглядає дорого і затишно, комфортно, сучасний тренд. З мінусів: любить догляд, може залишати заломи від сидіння і не завжди любить кігті. Кому підходить? Для тих, хто хоче стиль і вау-ефект, молодим сім'ям, які цінують затишок. Якщо важлива практичність, антикіготь, екошкіра. Якщо хочете затишку, велюр. Якщо шукаєте стиль та довговічність, рогожка.